Кожен день, що наближає нас до зими, викликає необхідність проведення вуличного освітлення. Над цим питанням у Підкамінській громаді вже добре попрацювали. Більше інформації у сюжеті. З приходом осені дні стали коротшими, а ночі довшими. Відтак виникає необхідність вуличного освітлення у Підкамінській громаді. Це питання вирішили майже на вісімдесят відсотків. Тепер майже всі населені пункти у Підкамінській громаді освітлюються у темну пору доби.
Перше, це був запит людей, що потрібно відновлювати вуличне освітлення, бо певні незручності створювало. І друге, це ми повинні насамперед дбати за безпеку жителів нашої громади. Якщо дивитися в цілому від початку нашої каденції, створення Підкамінської територіальної громади в новому форматі, було прийнято нами рішення, що потрібна нам програма «Освітлена громада», яка би могла в межах цієї програми залучати кошти, виділяти кошти з місцевого бюджету, залучати інші джерела фінансування для того, щоб поволі освітлювати населені пункти.
Раніше вуличне освітлення у громаді було відсутнє або недоукомплектоване. Розпочали процес освітлення громади у дві тисячі двадцять першому році, хоч і фінансування не вистачало. Однак ситуацію вдалося покращити.
Ми в рамках підписували угоди в рамках соціального партнерства з агрофірмами, які почали працювати на нашій території. Нам вдалося освітити освітлення населених пунктів Вербівчик, Оріхівчик перший рік, розпочати роботи в селі Кутищі, в одній частині села, і в рамках реалізації мікропроекту місцевого розвитку в кінці двадцять першого року ми ще освітили село Шишківці. Це були кошти і місцевого бюджету, спонсорські кошти, і кошти обласного бюджету. У двадцять другому році, коли почалися військові дії, ми ще був період, що ще ми виконали роботи, ми розпочали плюс роботи у двадцять першому році по встановленню опор в селі Черниця. У двадцятому-двадцять другому році ми ці роботи продовжували, і ми е, зробили десь близько кілометра е, вуличного освітлення в селі Черниці, тобто ми доєднали від початку села до центральної частини. В цьому двадцять третьому році ми ці роботи е, заверш, е, ми вже завершили майже більшу частину села, десь відсотків вісімдесят ми цього населеного пункту освітили. Також паралельно ми виконували роботи в селі, селах Маркопіль, Межигори, е, Маркопіль, Межигори, Накваша, частину села, частину села Попівці, повністю виконані роботи в селі Тетильківці, ми повністю засвітили село. Також зараз виконуються роботи в селі, частково роботи в селі Завершуються роботи в селі Кутищі, другій частині, і в селі Лукавець.
Підкамінська територіальна громада налічує тридцять три населені пункти, і сьогодні одне із завдань селищного голови Богдана Бутинського – провести освітлення у кожному куточку громади.
У нас залишилося ще неосвітленими населені пункти Яснощі, Стиборівка, Жарків, Яблунівка, Паньківці і Стрихалюки.
Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online.